Так, у нас пусконаладка. Це гібридна система два з половиною на два з половиною. Це інвертор два з половиною кіловата, це батарейка два з половиною кіловата. Це приблизний варіант, є у декількох виробників дуже схожі інвертори. У них все добре, трішки шумлять. Ну, таке можна звикнути. Великий плюс у нього, що він дуже, дуже недорогий. Це системи для квартир, дуже маленьких будиночків або дач. Освітлення, холодильник, комп'ютер. Тут стояли пробки в нас, ми переробили схему, вхід-вихід і перекидний рубільник. Систему клієнт придбав сам, ми робимо монтаж і пусконаладку системи. Зараз розглянемо по пунктам.